До нас завітав отець Горіган зі своїм давнім другом ще із семінарії. І друга звали отець Конолі. Пам'ятаєш, Кейтлін?
Угу.
Ага. Ну от, ти була там у себе, а ми всі тут, і всі діти з нами. І ще Кейтлін приготувала дивовижного пирога. От. Ніколи не забуду того пирога, ідеальний з усіх боків. Ну, то діти танцювали, Майкл з Квіном жартували, сміх не замовкав. І тут отець Конолі повертається до Кейтлін і каже:
Місіс Карні, ваші діти просто диво.
Ой, ой, уявляєш, він подумав, що Квін і Кейтлін чоловік і дружина. Ага. І що всі твої діти, Мері, це її діти. А, ну, коли він зрозумів, як насправді почервонів з голови до п'ят. Це ж треба було таки вигадати. Мабуть, хильнув зайвого.
Смішна історія, дуже смішна.
Та дуже смішна, ага.
Ой, треба запам'ятати.
Угу.